Екологічно свідомі серфери Об'єднаного Королівства тепер отримуватимуть адреналін не лише від ковзання хвилями. Ще однією причиною радості для них стало те, що їхні дошки тепер не завдаватимуть шкоди довкіллю. Традиційні дошки для цього виду спорту виготовляють з нафтохімічних продуктів. Але нещодавно у Великобританії розробили новий серфборд, який майже повністю складається з відновлювальних матеріалів. Екодошка, над якою працювали близько п'яти років, стала результатом співпраці проекту Eden в графстві Корнуол, який являє собою величезні парники з екзотичними видами рослин та трьома місцевими компаніями. Ця ідея зародилась в Eden Project, коли куратори атракції змушені були зрубати бальзове дерево висотою тридцять метрів, яке вже впиралося у дах парника.
The guys were thinking what to do with it, and the idea came to make a surfboard, and that started a conversation about sustainable surfing and were we really doing the right thing for the planet with the materials we were using to make surfboards.
Хлопці думали, що з ним робити, і тоді нам прийшла до голови ідея виготовити з нього дошки для серфінгу. Власне, із цього і почалися дискусії щодо екологічно свідомого ковзання хвилями.
And uh, here we are five years later, we've developed the world's most sustainable surfboard.
Пройшло п'ять років, і ми отримали унікальний серфборд.
Команда проекту Eden об'єднала свої зусилля з іншою корнуельською компанією Homeblown, щоб створити пінопластовий наповнювач нового типу. Ще одна компанія Sustainable Composites розробила смолу, яку виготовляють майже виключно з льняної олії. А це означає, що дошка розкладається біологічно. А фірма Laminations, яка спеціалізується на виточуванні форми дощок, взялася за виготовлення новинки. Марк Харріс – один з найбільш відомих серферів-професіоналів Британії і один з перших, кому запропонували випробувати дошку, каже, що найважливішим для серфера є робочі характеристики спорядження.
It's all about the performance with surfboards.
Для нас найголовніше, як поводить себе дошка.
So if they work as well as the standard surfboards that are on the market at the minute, then I can see them being really popular, seeing so they're environmentally friendly.
Якщо вона нічим не різниться від стандартних серфбордів, які зараз є на ринку, то новинка обіцяє стати справді популярною, оскільки вона дружня до довкілля.